Ця церква, вона розташовується дослівно дуже близько до Жовкви, є на туристичному шляху. Ця церква є унікальною, це є одна з найдавніших дерев'яних церков Львівщини. От, датується вона окремими дослідниками навіть початком шістнадцятого століття. В церкві знаходиться найцікавіший об'єкт – іконостас. Це є виняткова пам'ятка українського сакрального мистецтва шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Такі пам'ятки рідко де можна зустріти на тому місці, де вони були створені, де вони довший час побутували. І цей іконостас є таким унікальним в тому випадку. Тобто він тут розміщується, його можна побачити.
Ми маємо тут дуже цікаву територію, на якій ще з княжої доби маємо Волинсько-Галицьке пограниччя, так і це територія різних політичних, культурних, мистецьких симбіозів, яка триває і досі. Дуже важливо також і розуміти, що ця територія є літописна, це територія літописного граду Щекотов, який згадується в тринадцятому столітті. Це тепер село Глинське, власне, із якого цей храм був, було перенесено.
Десь тридцять, може, третього року пам'ятаю ту церкву стару. Вона була в сорок шостому закрита, так, а, а відкрили її дев'яносто, десь вісімдесят дев'ятому. Бо люди ходили під церкву, молилися, відправляли службу Божу, молебені, маївку правили в церкві.
Тому що гонили нас, виганяли з-під церкви. Церква закрита була, ми старалися в свята якось відкрити замки, щоб піти до церкви, помолитися, ялинку поставити. Ми, ми переживали за то.
Дерев'яні церкви і взагалі дерев'яна спадщина, сакральна спадщина народної архітектури українців, вона дуже важлива, тому що е, це такий свого роду символ української архітектурної ідентичності. Тобто по дерев'яних церквах маркують е, етнографічні групи українців, маркують якісь певні мікрорегіони. Чим ще особливі і цінні дерев'яні церкви, що вони е, розташовані дуже часто, власне, в сільській місцевості. І часто це є, ну, чи не єдина взагалі архітектурна спадщина, яка збережена в селах. І тому для громад, для їхнього сталого розвитку, для розвитку туризму збереження дерев'яних церков є, церков є, ну, деколи просто життєво необхідними.
Він у нас в музеї є з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І музей він був привезений, був переданий реставратором, яка працювала на той час у Львівському музеї історії релігії так само, Скоп Галиною Петрівною, бо вона його виявила в Скваряві, в Старій Скваряві, і її ініціатива була в тому, щоб його зберегти. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, в кінці вересня, ми перевезли іконостас у Стару Скваряву і монтаж проводили своїми силами музей.
Іконостас є не, в, не одночасний, він, він складається з декількох ем, рядів, творів різного часу. І от найцікавішим тут є цей ряд моління з праздниками, який датується серединою шістнадцятого століття. Сам по собі він є унікальний за своєю іконографією і показує в якраз той перехідний період в, в розвитку українського іконостаса, так, від низької вівтарної перегородки до високого українського іконостаса. Є ще окремі ікони, властиво намісний ряд, який створений вже у сімнадцятому столітті, тисяча шістсот сімдесят сьомий — тисяча шістсот вісімдесят сьомий роки. Його відносять дослідники до кола Івана Рутковича.
Є дуже гарна храмова ікона Стратига Михаїла, в честь якого названо цей храм. Це особлива ікона тим, що там дійсно є надзвичайно майстерно, є зроблений сам образ Стратига Михаїла і дуже гарно зображений, як би мовити, вже такий портретний період переходу ніби з сімнадцятого до вісімнадцятого століття, такий цікавий вже підбароковий стиль. Вона була вміщена в дуже цікавий такий, будемо говорити, обрамлення. Це фактично є цілий вівтар.
Ідея іконостасу, власне, є в тому, щоб відділяти святе місце від місця, де згромадяться люди, але одночасно є отой доступ до того святого місця.
В літній школі дітей навчаємо малювати новою для них технікою малюнки ікони, і діти поступово, поетапно її малюють.
Діти обрали сьогодні ікони з праздничкового ряду староскварявського іконостасу. Нам підготували дошки, але ми вчили їх переводити малюнок на дошку давнім методом. Ми займалися золоченням. Ну і сьогодні також ми прокриваємо локальні кольори, аби кольори добре просохли до наступного разу.
Мені дуже сподобалася школа, тут дуже цікаво картини малювати, це процес дуже цікавий.
Мені сподобалася школа, бо тут дуже гарні ікони і інтересно.
Дізнався багато про типи малювання, які є пензликами, і так само багато дізнався про іконостас, наприклад, насамперед.
Коли в Україні, зокрема в нашому регіоні, горіли дерев'яні церкви, перлини архітектури сакральної, їх згоріло декілька десятків. Мені довелось колись бути на згарищі церкви. Це справляє дуже гнітюче враження і дуже трагічне. І виникла така необхідність оцифрування цих перлин, цієї архітектури. Тоді мало хто цим займався, бо це тривало впродовж багатьох років. Тому цей проект поставив собі за мету оцифрування Скварявського іконостасу і всієї будівлі дерев'яної церкви шістнадцятого-вісімнадцятого століття.
Одні фотографували з фотоапарата, другі користувалися лазерним сканером високоточним, а треті використовували джі пі ес, щоб ці сканери стали на свої місця. Було зроблено до семисот фотографій, також біля п'ятдесяти станцій лазерних. По кольору перше обробили, потім закинули в програму, де поставили на свої місця всі фотографії, скани, зробили три де-модель.
Фактично зі всього світу можуть подивитися на цей іконостас, а з іншого боку ми говоримо про збереження, бо, на жаль, ми маємо зараз російсько-українську війну, і ми бачимо, як байдужість багатьох так, руйнує, руйнує пам'ятки. І якщо ми не спіймаємо щось тут зараз, так, ми не зафіксуємо його, не створимо джерело, так, бо фактично оцифрування і такого рівня деталізації, і такого рівня якості, і такого рівня досліджень – це вже формування певного історичного, модерного історичного джерела, то фактично ми можемо пізніше потім дуже сильно шкодувати, позаяк дерев'яної архітектури шістнадцятого століття в Україні не так багато.
Результатом цього проекту стане те, що люди зможуть більше дізнатися про нас, про нашу прекрасну культурну спадщину. Адже на нашому сайті буде розміщена три де-модель нашої пам'ятки дерев'яної церкви і іконостасу, а також цікава інформація про них як українською, так і англійською мовами.
Можливо, тому іконостас і цікавий, що він має дуже цікаві підходи різночасові і різних майстрів. І кожна час, і кожен цей має по свої якісь особливості, і, звичайно, як мистецьку пам'ятку.
З середини дві тисячі десятих років вдалося відреставрувати і церкву, відреставрувати іконостас і його тут розмістити на постійний огляд. От, що є теж таким е, рідким випадком в нашій, в нашій історії. Тобто для людей, які будуть е, мандрувати Жовківщиною, Жовквою, от, побачити ще цей іконостас буде доволі, доволі важливо.
Це унікальні пам'ятки, вони вартують того, щоб громадяни, наші люди, які не мають можливості цього бачити, нарешті це побачили. Тому ми зайнялися таким питанням, як інклюзія. Ми вирішили наблизити пам'ятки максимально до глядача. Тому ми продумали встановлення пандуса, тому ми говоримо про спеціальні шрифти для незрячих і максимальне наближення ікон до відвідувачів.
Ми вас всіх запрошуємо до нашої філії в Стару Скваряву і сподіваємося, що ця подорож стане першою, але не останньою, адже вам буде цікаво дізнатися більше про нашу культуру, про нашу історію, архітектуру. Вони у нас чудові і заслуговують якнайширшої уваги.